Споконвіку більше за скарби та всілякі надбання цінувалося здоров'я людини.
Доброго дня, дорогі, шановні наші медичні працівники. Прості, звичайні, добрі люди у білих халатах, але ті, які дарують людям найдорожче – здоров'я, віру та надію. З нагоди свята шлемо низький уклін усім вам за вашу сумлінну і невтомну працю. Нехай сторицею повертається до вас добро, дароване людям. Нехай у ваших домівках завжди панують щастя і мир, міцного здоров'я, благополуччя, добра вам та вашим родинам.
Коли хвороби знищують дотла і тіло, і душу, і життя безцінне, ви поспішаєте на подиху крила, в серця несете вічне і нетлінне.
Коли остання мрія догора, і тоне наче човник без весельця, ви несете розраду і тепло у келихах любові свого серця.
Хай Бог дає вам сили і щедрот, і перемог на цій стежині болю, і пацієнтів гарних, і нагород, ще вищих і освічених любов'ю.
Сьогодні потрібно дякувати за цей день і за можливість нехай не святкувати, але відмічати ваше професійне свято. Дякувати потрібно Богу і нашим захисникам. Як би не складалися обставини, якою би не була сумною, будемо говорити, ситуація в нашій країні, але ми незламний народ, ми тримаємося, ми дуже віримо в перемогу, ми однозначно переможемо. Буде в нашій країні все добре, але дуже боляче і шкода, що дуже дорогою ціною це все нам дістається. Поряд з тим, ми маємо жити, триматись, відмічати такі свята, як сьогодні, тому що ви, ви безпосередньо також герої. Ви герої і ви стоїте на захисті саме на своєму фронті, а ваш фронт завжди і в мирний час, і в військовий час, він є особливий, дуже відповідальний. І дійсно, ви витрачаєте дуже багато своїх сил, терпіння, енергії, свого власного здоров'я. Тому що впевнена, що кожен з вас перепускає через своє серце кожну ситуацію, з якою вам доводиться зіткатися, з кожною людиною. І дійсно, на професію медика погоджуються лише ті, хто мають в серці дуже багато любові і дійсно що терпіння.
Я вам хочу сьогодні від себе особисто, від нашої громади сказати велике щире дякую. Дякую за те, що ви робите. І з тими інфекційними захворюваннями, як коронавірус, і в військовий час, ті всі удари нам доводиться сприймати як належне і розуміти, а хто, як не ми, а хто, як не ви. І якщо у когось є вибір, є якісь варіанти, то такої професії, як медик, вибору немає і варіантів немає. В любій ситуації ви маєте знайти останні сили, піднятися і допомогти. І, мож... і не одній людині. Тому я хочу вам всім побажати, щоб ви в першу чергу отримували задоволення від того, що ви робите, щоб ви в вашому серці ще більше з'являлося любові з кожним днем, щоб вас розуміли вдома, щоб у вас в колективі завжди було порозуміння, повага один до одного. Дякую вам ще раз. Ну і бажаю нам всім однозначно як можна скорішої перемоги, миру і спокою. Як в нашій країні, так в нашій громаді, так і в кожному домі, в кожній сім'ї, в кожній родині. Нехай все складається якнайкраще. І безмежно вдячна я нашим медикам як екстреній. Немає нашого Валентина Орестовича, він зайнятий на роботі, але ми ще до нього завітаємо з подарунками. Так і безмежно вдячні нашим сімейним лікарям, колективу П М С Д на чолі з Тетяною Іванівною. Так і дякуємо нашій Новодністровській поліклініці Ольгі Михайлівні.
Ну, по-перше, дійсно, я хочу привітати з гарним нашим святом, яке в цьому році вперше святкується двадцять сьомого липня, День Святого Пантелеймона. Я думаю, що він буде нас охороняти, адже дійсно наша професія відповідальна і випадкових людей в неї, в ній не може бути. І дійсно життя е, кожен рік нам дає якісь нові випробування. Спочатку ми дуже лякалися слова коронавірус, але слава Богу, ми вже знаємо, як виявляти, лікувати, профілактика, нібито все добре. І тут війна, і знову нові випробування, знову нові якісь е, важкі умови роботи з, ну, навіть передати важко, тому що е, я не кажу в кожній сім'ї, але майже в кожній сім'ї, як незнайомі, то родичі, то діти перебувають зараз на фронті. І зараз дійсно дуже важко працювати і морально, і фізично. Я хочу подякувати всім вам, незважаючи на яких ланках ми працюємо, на первинці, на вторинці, в екстреній надаючи допомогу, ми всі робимо дійсно одну єдину справу. І користуючись нагодою, я хочу від нашого колектива подякувати, Наталію Олександрівна, вам, адже все-таки ви оцінили нашу працю і ми змогли до Дня медичного працівника, працівника преміювати всіх наших працівників. Дуже щиро дякую і надіємося на подальшу нашу роботу, на розуміння, яке, по крайній мірі, у нас існує.
Я бажаю всім вам здоров'я, це в першу чергу, душевного благополуччя і тепла, і найосновніше нашої такої дорогої і такої довгожданої перемоги.
Шановні колеги, дорогі мої медики, без перебільшення галузь охорони здоров'я – це є стратегічна галузь, тому що ми наряду з оборонною галуззю забезпечуємо безпеку нашої країни, здоров'я нашої нації. Я вас щиро вітаю з професійним святом. Бажаю нам усім, в першу чергу, мирного неба, довгоочікуваної перемоги, з добра, злагоди сім'ям, благополуччя і все рівно, не дивлячись ні на які перепони, реформи і виклики, ми переможемо. Як казав наш великий Кобзар, борітеся, поборете. Я думаю, ми поборемо і будемо наступний день медика святкувати вже в іншому ракурсі. Особисто вам, Наталія Олександрівна, тому що ви, ну, завжди лицем до проблем медицини. Бувають різні ситуації, і я знаю, як діють інші громади, інші керівники, а ви завжди дослухаєте до нас, дослухаєтесь, допомагаєте. Щиро вам вдячні.
А сьогодні у вас свято, будемо ми вас вітати. Хай у цей святковий день у вас буде все окей. Заспіваймо разом гарну пісню ми. Нумо, нумо, співаємо всі. Щастя, здоров'я, многая літа, всім нам бажаєм радості, любові, щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Щастя, здоров'я, многая літа, всім нам бажаєм радості, любові, щастя, здоров'я, многая літа. У кожному місті і у селі люди дорослі і діти малі. Дякують вам за працю важку, низький вам уклін до землі. Ви нас лікуєте кожен день, віруси, нежиті і мігрень. Душі вкладаєте в працю свою, низький вам уклін лікарі. Бажаю вам хронічного здоров'я, рецидивуючого щастя, гіпертонічної зарплати. Дай Боже вам на все життя у щасті і достатку жити, без втоми для людей служити.
Щоб в нашій рідній Україні ніхто ніколи не хворів. Очей не змикаючи до зорі, завжди лікують нас лікарі, дарують надію нам у житті, низький вам уклін до землі. В здоровому тілі здоровий дух, лікар назавжди найкращий друг. Ви втомно працюєте на землі, низький вам уклін, лікарі. Бажаю вам хронічного здоров'я, рецидивуючого щастя, гіпертонічної зарплати. Дай Боже вам на все життя у щасті і достатку жити, без втоми для людей служити.